Саме перше це наколінники, РПС для удобства, бронезахист 6 класу, так само каска, щуп, прибор.
Кожну деталь цього захисного спорядження може вдягти із заплющеними очима, розповідає водій сапер Олександр Нестеренко. Процес екіпірування сапери доводять до автоматизму, адже від цього захисту залежить життя вибухотехніків. Сьогодні за планом тренування.
Є два тренувальних майданчика, це з різними ґрунтами. То в нас є під низом, скажімо так, труба для макету, і на якій глибині відточуємо свої навики. Ми відчуваємо характерний звук, на якого реагує прибір.
Коли металошукач реагує на захований предмет, сапер обстежує місце.
Стараємося, коли є сигнал, відпрацюємо кожний сигнал. Якщо навіть це буде і гвоздик, чи якась кришечка.
Бо ж кожна помилка, каже, може коштувати життя.
Відповідальність в першу чергу за себе, бо ми живемо одним днем і одною хвилиною, а друге за своїх товаришів і за людей, які будуть після нас ж заходити на територію і проживати там далі.
До рятувальників долучився у 2021 році. До того була служба в Збройних силах України. З 2015 року брав участь у антитерористичній операції, а з початку повномасштабного вторгнення розміновував деокуповані території, каже Олександр.
Саме перше це було у 22-му році, під кінець року. Ми були на Миколаївському напрямку, Снігурівка. Ми заходили на третій день після визволення. Все було заміновано. Любий кущ, любе дерево, фірточки, забори, ворота, двері, вікна. Майже 50 суток пробули ми там. Потім нас вже приїхали міняти друге відділення.
А далі розмінування Харківщини, Херсонщини та Чернігівщини.
Заходиш на територію і оглядаєш усе під ноги, вперед, вгору. Зараз більше вгору, <laughs> бо дрони багато літають.
Та попри ризики, каже Олександр, свою професію любить і завжди готовий до виклику.
В будь-який момент, в будь-яку хвилину.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.